Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікаво в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекає моя готова робота і не одна, процеси, що на спицях, а також плани, плани на мої в'язальні будні. Тож, приємного перегляду! Щойно повернулася з ярни, купувала там мохер. Ось такий в мене був бобінний, такого приблизно відтінку, і він у мене закінчився. Я маю на увазі в підмот до цього светру. І я взяла Ланагата, Ланагата, як же він називається? Забула, як називається. Мохер мені дарувала Яна Ябченко, декілька моточків, я потім ще собі докуповувала для того, щоб в'язати павутинку, і я взяла на рукавчики. Але дивлюсь, що полотно виходить трішки іншим. Ну, звичайно, кольори ж відрізняються, виходить трішки темнішим, тому цього кольору мені мохер не підходить, і мені прийшлось їхати в Ярну. А я була там по роботі в тих краях і заїхала, купила собі мохер того відтінку, який у мене був. Тому сподіваюся, що мені одного мотка вистачить для двох рукавчиків. Тут я вже розпочала рукав робити. В'яжу його на шкарпеткових спицях, дуже мені зручно. Арія. тридцять п'ять відсотків бейбі альпаки, тридцять п'ять відсотків кідмохеру і тридцять відсотків нейлону у двадцяти п'яти грамах двісті п'ятдесят метрів. До речі, я, по-моєму, ще не в'язала з Арії. Тож взяла на підмос, сподіваюся, що мені вистачить у два рукавчики. Я вже приміряла.
свій виріб, то дуже класно виходить, мені подобається. І що я ще заодно купила? Таку ж е, саму пряжу, тільки іншого кольору, арія чорного кольору на шкарпетки. Я вам, друзі, показувала, що у мене із адвент-календаря, це в мене вже останній моточок, по-моєму, з будиночку номер п'ять, у мене ось така пряжа. І я в'яжу ось такі шкарпеточки, додаючи мохер. І я чомусь взяла, в мене були залишки чорного мохеру, і я взяла їх, думала, що мені вистачить. Але мені вистачило тільки на пів шкарпеточки, а то купила собі моточок. Сподіваюся, що ну, не буде різниці помітної. Чорний колір трішки засвічує кадр. Так, і купила я ще пряжу на проект, але покажу вам її вже пізніше. Друзі, привіт! Маленьке підключення. Щойно прийшла мені посилка, замовляла собі гаджет. Думаю, для тих, хто в'яже, це буде дуже корисно. <laughs> Опа! Так, я вже її відрізала за кадром.
Так, багато чого замовила нев'язального. Чехли і скло на телефони. Це я не пам'ятаю, що. Так, це чехли, я думаю, що <laughs> вам вони будуть не дуже цікаві, тому я їх розпакую за кадром. І ось що я собі замовила. І хочу поділитися, друзі, з вами, адже це дуже важливо наразі, тому що з перебоями світла нам це дуже потрібно. Так, ось така річ. Лампа-світильник, яка одягається ось на шию. Заряджається вона ось таким пристроєм. Скільки він тут? Ну, він, напевно, тут метр. Метр цей шнур приблизно. Так, думаю, що метр. Так, і тут така інструкція є англійською мовою, тому, я думаю, без проблем подивимося. Ой, вже увімкнула, легенько нажала і вони самі увімкнулися. Була я, друзі, на в'язальній зустрічі минулого разу, і а, дівчатка розмовляли про ось цей гаджет. Прикольно. Бачите, я вже його і ввімкнула. Зараз подивлюся, як його вимкнути. Угу, це інший режим, ще інший, і ось виключається. А отже, була на в'язальній зустрічі, і ми з дівчатами розмовляли на тему, а, <laughs> нашу злободенну тему, да, що використовує, коли немає світла. І ось дівчатка говорили, що у багатьох вже є ось такий гаджет. Можна його спокійно використовувати ж не тільки для рукоділля, а й для повсякденного життя. Тут є три режими. Один режим – це таке освітлення легеньке, потім середнє і третє нажаття, тобто третій режим, таке потужне освітлення. Ну, це все протестую, коли у нас не буде світла вже ввечері. Протестую і розкажу вам, чи можна займатися рукоділлям, саме використовуючи цю модель, і розкажу вам, чи можна під неї в'язати, чи ні. Ось, ось така штука. Коштувала вона недорого, я підпишу на екрані, тому що вже не пам'ятаю. Можливо, якщо дорожча модель, то, звичайно, вона більш потужніша. Такого помічника я собі купила.
Друзі, швидко зробила територію для зйомок, тому що біжу вже на роботу, мої різдвяні канікули закінчились. І а, пора працювати, <laughs> не дуже хочеться, але що зробиш. І в кадрі ви бачите мої шкарпетки, шкарпетки, які я швиденько хочу вам зняти, і хочу вже їх подарувати сьогодні. У нас за вікном великі морози, тому я думаю, що власниці цих шкарпеток вони стануть в нагоді дуже скоро. Ці шкарпетки із мого адвент-календаря. Я отримала календар від Марії із каналу Марусина Скринька Рукоділля. <laughs> Це я так кажу для тих, хто ще не знає. Я думаю, що вже декілька відео поспіль я розповідаю про цей адвент-календар. І ось в одному з будиночків у мене була пряжа YarnArt Forza Festival. Мені дістався залишок із моточка, і що я для себе <laughs> зрозуміла, що пряжа секційного фарбування, і, на жаль, з неї можна зв'язати тільки одну пару шкарпеток одинакових, і другу пару вам, звичайно, вдасться зв'язати, але шкарпетки будуть зовсім різними, тому що профарбування нитки, воно йде неоднакове, і на одну пару шкарпеток фарбування повторюється, оцей прокрас, а вже на залишок ви, на жаль, не знайдете одинакових секцій, тому у вас будуть різні шкарпетки.
Я з ними шкарпетки.
Погралася, але я була на різдвяних канікулах, тому Тому я просто відпочивала, це такий був відпочивальний процес. Друга шкарпетка в мене була як лего, я її складала просто із маленьких ниточок. <laughs> Хоча ось на камеру я дивлюся, що шкарпетки вийшли просто суперові. Так, вони в мене зв'язались на розмір тридцять вісім, тридцять дев'ять. Набирала я стандартно болгарський зачин, набірний край, резинка два на два і лицьова гладь. П'ятка бумеранг, звичайно, з клином підйому і стрічкове закриття голкою. Ось такі шкарпеточки. До речі, відкрила для себе в'язання з мохером шкарпеток і по погоді якраз те, що у нас зараз за вікном. І а, якщо у вас десь скаче щільність, наприклад, якщо ви довго в'яжете шкарпетки, то оця мохерова нитка, вона забиває всі дірочки, які, можливо, утворюються, і шкарпетки виходять гарними на вигляд, дуже гарними. І хочу вам сказати, що моя ота велика коробка, яку я показувала в попередньому відео, коробка від різдвяного кексу, в мене набита маленькими моточками, залишками. І я туди час від часу заглядую, і тепер ось в'яжучи цю другу шкарпетку, я зрозуміла, що я роблю правильно, <laughs> що збираю ці залишки, їх і не викидаю. Ось, тому що ось в таких моментах дуже вони стають в нагоді, адже тут є всі відтінки, які повторюються ось тут. Свої шкарпетки я в'язала методом Helix і додавала мохер. Ось, ось такі шкарпетки, сімдесят два чи сімдесят три грами вони в мене вийшли. На п'ятдесяти шести петлях, спицями два з половиною, але тріо. У мене щільність на тріо, коли я в'яжу, вона в мене більша, чим на звичайних шкарпеткових спицях. Тобто, якщо це спиці шкарпеткові звичайні два з половиною, то в'язання у мене виходить на тріо приблизно як на звичайних два сімдесят п'ять, ось так. Тож, <laughs> моя готова робота, яка сьогодні, думаю, вже буде гріти свою власницю. Так, і що я хочу вам ще показати? Хочу представити вам свій новий светр. Він гарно вписався в мій гардероб. <laughs> Я в'язала його із старого светра, з якого вже виросла, і хотіла його утилізувати, але а, все ж таки пряжа мені дуже подобалась по якості. І я вирішила, що а, дам йому другий шанс і зв'яжу ще раз светр. Спочатку хотіла вив'язати зі спущеним плечем.
Починала і вже трішки навіть відв'язала, але зрозуміла, що ця пряжа мені буде подобатись більше або в реглані, або в круглій кокетці. Так як <laughs> різдвяні канікули, я не хотіла нічого розраховувати, просто взяла свій опис, адже він у мене є на каналі, до речі, там я в'язала футболку. Ось, але по тим розрахункам я просто взяла <laughs> і зв'язала собі светр. Не зразу він <laughs> вийшов ось таким, який ви бачите на екрані. Я дов'язувала низ виробу, тому що подумала, що мені вистачить довжини, але ж ні, не вистачило, і я трішечки додавала довжини, розпускала резиночку і хотіла її розпустити акуратно, але <laughs> не вийшло, тому просто взяла три ряди, відрізала і розпустила далі. Дов'язала, дов'язувала я приблизно десь сантиметра чотири, чотири з половиною, ну, можливо, п'ять. І потім знову вив'язала резинки. Резинки один на один закривала голочкою, а весь светрик в мене лицевою гладдю. Але для розфарбовки такої пряжі, я думаю, що саме <laughs> лицьова гладь підходить сюди якнайкраще. Резинки у мене відв'язані в комбінації мохер плюс пряжа Drops Nord. А от пряжу основну, на жаль, я не пам'ятаю її назву. Я купувала її в Бобіні. Це було, ну, років, я не знаю, ну, біля десяти років, вісім, так це точно, коли я відв'язувала собі цей светр. На жаль, не записала, не записала назви. Пряжа дуже гарної якості, і я б з радістю купила собі якусь аналогічну пряжу, тому що, ну, дійсно, вона гріє і гріє дуже гарно.
І гарно.
По параметрам я підпишу вам на екрані ширину і довжину цього светру. Я в'язала його аналогічно по своєму майстер-класу. Єдине, що, так як це не футболка, бо в майстер-класі це футболка, а в'язала я светр, то я хотіла, щоб він був трішки об'ємніший. То, звичайно, є маленькі нюанси, я і на підрізи більше додавала петель, і на рукавчики, трішки робила ширшою кокетку, ось для того, щоб, ну, це була не футболка, а светр. І, до речі, я робила прибавки, додаткові петлі набирала іншим методом. Ось така різниця між моїм майстер-класом і ось тим, що <laughs> ви бачите на екрані. А, і, до речі, я ж додала ще резиночку на горловинку. Так, азіатський тут росток, азіатський росток приблизно чотири сантиметри, можливо п'ять, підрізи десять сантиметрів, Збавляння петель по рукавчиках кожних п'ятнадцять сантиметрів. Кругла кокетка дуже легко в'яжеться, друзі, тому а, запрошую вас перейти до мого майстер-класу і щось собі обов'язково зв'язати, чи футболочку, чи светрик. Пишіть, можливо, у вас є якісь запитання по цьому майстер-класу, тому що дійсно майстер-клас дуже легкий, дуже легкий, і в'язати цей светрик дуже легко. Ось, особливо, якщо ви зв'яжете з таких базових кольорів, то будете мати незамінну річ. Ось такі мої готові роботи. Так, і ще покажу вам свої плани. Не хочу забирати з кадру цей светр, він мені, ну, подобається дуже. Гарно так виходить. Я боялася, що рукавчики, до речі, будуть з іншим а, візерунком, да, тому що ми в'яжемо по колу, і а, тут у нас розфарбування таке, якби <laughs> дуже рябе, а вже коли в'яжеш по колу рукавчики, то розфарбування вже йде більші оці кольорові профарбовки. Але нічого, дивіться, все добре, все, все як потрібно, мені подобається.
І хочеться.
Показати вам свої плани. <laughs> Думала прибрати із кадру светр, але пряжа білого фарбування, тому біле на білому буде не дуже виграшно <laughs> виглядати. Хочу показати вам моточки. Я англомовні дивлюсь відео, дуже багато відео дивлюсь, і майже в кожному дівчатка в'яжуть із цієї пряжі. Від ось такого бренду Isager, Isager, як дивлячись, в якому відео, яка блогер в'язальна, як промовляє. Ось така пряжа в мене є з Берліну, мені купувала моя донька, коли там була проїздом, і мамі привезла ось таку пряжу. Я думаю, що в кожного із вас є така поличка чи коробочка, куди ви кладете, відкладаєте ту пряжу, яка у вас вважається, ну, дуже-дуже класною, і в'язання з неї ви трохи відкладаєте. Просто дивитесь, поглядаєте на неї і отримуєте навіть від цього задоволення. Ось у мене така коробка теж є, можливо, колись вам її покажу. Там я бережу пряжу, яка для мене дуже дорога, і ця пряжа теж в тій коробці, грубо кажучи, знаходиться на поличці, яку я постійно відкладаю, відкладаю. Але думаю, що ж відкладати, дивлюсь, англомовний YouTube весь в'яже з цієї пряжі, тому і собі хочу щось з неї пов'язати. Це шкарпеткова пряжа, склад тут сорок відсотків Easy Wash Alpaca, сорок відсотків Merino Wool і нейлон двадцять відсотків. В п'ятдесяти грамах сто дев'яносто три метри. Так, лот тридцять три сорок один шістдесят два, нульовий колір. Ну, це кому буде цікаво. Так, зроблено в Перу. Ну, від цієї марки я дивлюся, що а, в залежності від виду пряжі а, різні а, країни-виробники. Там є і Перу, і Італія, і Великобританія. Ну, багато різних країн, які виробляють цю пряжу на замовлення Isager. У мене така шкарпеткова пряжа з альпакою, з мериносом і з Для шкарпеток, я думаю, що ця пряжа, ну, як на мене, це занадто.
Для шкарпеток.
І по ціновій категорії, і по тактильним відчуттям вона така м'якесенька, як кошеня. Я дуже хочу зв'язати собі головний убір з цієї пряжі. На, скрінила собі багато ідей і буду вибирати. Зараз настільки широкий вибір ідей на Пінтересті, на Ravelry, тобто дуже багато всього, і потрібно тільки <laughs> сісти і вибрати те, що тобі буде до лиця, і те, що ти хочеш. Ось тож, головному убору бути і бути саме з цієї пряжі. Підмотувати я до неї не буду нічого, хоча в мене є і мохер на шовку, і, е, і так тоненький мериносик. Хочу подивитися на цю пряжу соло, яка вона буде. Ну, думаю, напевно, шапка подвійна. Чомусь мені здається так. Думаю, що в наступному відео я вам вже презентую ось таку пряжу в виробі. Тож, сподіваюсь, в мене все вийде. На цьому, друзі, я хочу закінчити своє відео, побажати вам всього найкращого, миру, злагоди та спокою у ваших серцях, у вашому домі. До скорої зустрічі!